Привіт!
О, привіт!
Що це ти тут робиш?
Підраховую свої заощадження.
Як багато в тебе їх?
Та не надто багато, але є.
Слухай, у мене до тебе таке прохання. Е, Позич, будь ласка, грошей.
Ну, добре. А як швидко зможеш повернути?
До зарплатні.
Угу. Ну, окей, тоді бери.
Спасибі.
Будь ласка. Час від часу люди звертаються до нас по гроші в борг. Про основні правила цього процесу ми сьогодні і поговоримо. Українці люди щедрі і на прохання про допомогу відгукуються доволі часто. Навіть у складний період ми здатні знайти зайві гроші, якщо наш ближній їх потребує. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, як правильно давати гроші в борг?
Борг? Якщо вони є, то можна дати, якщо їх немає, то.
Ну, а скажімо, ви знаєте такі тонкощі, ну, щоб вам точно повернули гроші?
М, Ну, звичайно, це треба в нотаріуса завірити, документ якийсь взяти від людини, якій позичаєш гроші.
Ну, а вам особисто доводилось таке робити?
Та ні, не доводилося, просто я знаю наслідство цього всього. Так що.
Доводиться.
Доводиться. А розписки якісь просите?
Ні. Я даю дуже надіжним людям, які я знаю, що мені віддадуть.
О, ну, не так, щоб дуже часто, але інколи буває.
А ви знаєте, як робити це правильно, аби вам точно гроші повернули?
Ну, якби в мене такі друзі, я тільки самим близьким можу дати. А так, ну, завжди повертають. Ну, ви подивіться на мене, як мені можна не віддати.
Проте життєві обставини бувають різними. Інколи навіть найближчі друзі можуть неприємно дивувати. В таких випадках правники радять не нехтувати такою страховкою, як боргова записка. Боргова записка – це письмовий документ, який засвідчує факт укладення договору позики і зобов'язання отримувача грошей, позичальника повернути їх та сплатити або не сплачувати відсотки за договором.
Цивільний кодекс передбачає, що якщо сума перевищує десять прожиткових мінімум, а саме сто сімдесят гривень на сьогодні, повинна бути письмова форма розписки.
Отож, якщо ви наважились позичити кругленьку суму, то наявність розписки обов'язкова. Тільки цей документ може бути аргументом і приводом для позову до суду.
Доказом буде тільки письмовий документ, що особа взяла в борг, повинна зазначена бути сума, паспортні дані, у кого, хто брав долг, а, а також обов'язково термін повернення. Якщо не буде терміну повернення, особа не має права звертатися до суду, тому що ми самі розуміємо, повинен бути термін, коли особа повинна повернути зазначені кошти.
У відповідності з чинним законодавством у розписці має бути вказано прізвище, ім'я по батькові, дата народження, паспортні дані, адреса та місце проживання кредитора та боржника. Якщо ви даєте суму під певний відсоток, то він повинен вказуватися в розписці. Але навіть якщо у розписці нічого не зазначено про відсотки і не вказано, що позика безвідсоткова, то позикодавець автоматично має право на відсоткову винагороду на рівні облікової ставки Національного банку України. Цю обставину слід враховувати як позикодавцям, так і позичальникам.
Запомни и передай. Понял?
Я передам, но ты же знаешь его.
Я знаю его. Он меня тоже знает. Он деньги получил от меня?
Получил.
Все, я вам больше не должен. Будете искать, я на вас всю деревню подниму. В поход с вилами.
Отож, юристи радять, якщо хочете, аби вам повернули ваші гроші, не забувайте про боргові розписки з точно вказаними даними вашої угоди. На цьому все. Всім гарного дня!